Росіяни продовжують вбивати цивільних українців. Життя 9 людей забрав російський дрон «Камікадзе» у Марганці на Дніпропетровщині. 30 поранених госпіталізували. Люди їхали на роботу, коли ворожий безпілотник поцілив просто в дах автобуса. У цей час у транспорті було 40 працівників місцевого підприємства. До п'ятниці у Марганецькій громаді оголошено дні жалоби. 13 шахедів цієї ночі наробили лиха й у Полтаві. 6 поранених, одна жінка у важкому стані. Ви бачите наслідки влучань. Пошкоджено приватні оселі, багатоквартирні будинки та офіси в кількох районах міста. Двоє людей зазнали травм внаслідок нічного нападу дронів на Одесу. Горіли приватні будинки та підприємства у передмісті. Місцеві фільмують масштаби руйнувань. Цієї ночі ворожі дрони вкотре налетіли і на Харків. 3 прильоти в одному з районів міста. Ще один зранку в технічний поверх житлового будинку. А в Броварському районі Київщини внаслідок падіння уламків шахеда горіли дві будівлі готельно-ресторанного комплексу. Обійшлося без постраждалих. А от у Мирнограді на Донеччині від російських обстрілів загинуло 4 людей. 7 дістали поранення, повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін.